А знаєте, чому ось ці дикарі-росіяки, які приїхали в Україну вбивати українців, чому вони такі жорстокі, вони себе поводять як нелюди? А тому, що в основному їдуть з нижчих регіонів, депресивних, з той самої Бурятії, з тої Тиви, де воно там аж під Монголією йде, 6 тисяч кілометрів. Розумієте? І вони, коли вони живуть вже там, у тому гамніщі, вони думають, що так же ж всі живуть, як і вони. Плюс пропаганда, подпитка пропаганди. І коли вони приїжджають в Україну воювати, коли вони дивляться, що в нас тут дороги асфальтовані, освітлення в селах є, дороги, їх ще більше це дратує. Їх ще більше це дратує. Вони не можуть змиритися з тим, що їм ось розказували одне, а вони приїхали ось в Україну, а тут зовсім інша ситуація. А чому вони так себе поводять? Тому що вони собі в себе на Росії, вони не можуть нічого зробити. Вони не можуть владу поміняти. Вони люди, як їх називати людьми? Це населення, народ якийсь там такий, який нічого в себе не може зробити, але вони приходять до нас і розказують нам жити. Тобто раби приходять звільняти <laughs> вільних людей. Звільняти від чого? Від цього. Владу вони не можуть поміняти, голосувати вони не можуть, нічого вони не можуть. І тому вони, коли приходять в Україну, вони всю цю ненависть, що в їх накопилося до їхньої влади, до їхньої цієї системи, вони це все роблять з нами. Дикі люди, дикі нравы.